Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати п'ятого туру Ла Ліги сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Бетіс приймав Сосьєдад. У Севільї Бетіс продемонстрував упевненість і агресію. Господарі швидко нав'язали свій темп, реалізували моменти, не дали Сосьєдаду перехопити ініціативу. Перемога 3-1. Сигнал, що Бетіс на старті сезону серйозно налаштований боротись за єврокубкові місця. Леванте поїхало до Жирони. Несподіваний розгром. Леванте безжалісно скористався слабкістю суперника. Жирона отримала зразу два вилучення, залишивши ж без шансів. Леванте чинив показово, атакуючи і атакуючи, вигравши розгромно 0-4, підтвердивши, що готовий боротись навіть із сильним суперником. Жирони не клеїться початок сезону. Ванат в цьому матчі відіграв посередньо. Реал Мадрид приймав Еспаньол. Галактикос без зайвої драми взяло 3 очки. Контроль м'яча. Спокійні голи, надійна оборона, типовий мадридський рецепт. Еспаньол майже не створив небезпеки, а Реал виглядав так, ніби грав у економному режимі. Алавес грав з Севілією. Драматична зустріч. Алавес чіплявся до останнього, але Севілія проявила клас і холоднокровність у вирішальні моменти. Гол всередині другого тайму приніс гостям важливі три очки і дав їм відчуття стабільності після коливань на старті сезону. Осасуна поїхала до Вільяреала. Матч вийшов напружений. Осасуна навіть у меншості створила проблеми для жовтої субмарини. Але Вільяреал завдяки більшій дисциплінованості та холоднокровності дотиснув суперника. Мінімальна, але важлива перемога 2-1. Валенсія грала з Атлетік Більбао. Справжнє дербі характерів. Атлетік рано залишився в меншості, і це визначило хід гри. Валенсія спокійно контролювала події і двічі забила. Для кажанів приємне підтвердження прогресу, для Атлетика тривожний сигнал, що програють вдруге поспіль в Ла Лізі. Сельта поїхала до Райо Вальєкано. Дуже рівний поєдинок, обидві команди прагнули атакувати. Було багато боротьби в центрі поля, рахунок 1-1 абсолютно відображує перебіг матчу. Без явного фаворита. Але з бойовим духом. Сельта має 5 нічиїх підряд в своєму активі. Мальорка приймала Атлетіко Мадрид. Неочікувана осічка для Атлетіко. Мальорка нав'язала боротьбу, скориставшись моментами, і вирвала нічию. Атлетіко знову не втримав перевагу, ще й догравав у меншості. Для гостей втрата важливих очок. Для Мальорки маленька сенсація. Господарі 5 матчів підряд не програють.
Ельче грав з Ов'єдо. Тут усе вирішив єдиний гол. Напружений матч, без великої кількості моментів. Ельче виграв завдяки дисциплінованій грі в обороні та використав шанс попереду. Перемога мінімальна, але цінна. Нагадаю, що грали дві команди, які повисились в класі за результатами попереднього сезону. А Барса приймала Хетафе в заключному матчі туру. Класика від Блаугранас. Барса без зайвої нервовості домінувала, грала в своє задоволення і тричі покарала суперника. Хетафе виглядав безпорадно. Перемога показала, команда в чудовій формі тримає курс на вершину таблиці. І тепер побачимо таблицю топ-10. Бачимо, Реал Мадрид тут іде 100% показником на першому місці, Барса друга, не програючи в цьому сезоні. Так само, як Ельче, яке набрало 9 пунктів. Вільяреал обігнав Еспаньол. Бачимо, Атлетік опустився вже після другої поразки на сьоме місце. Севілля повернулася в топ-10. І місця з 11 по 20. Тут видно, Валенсія після впевненої перемоги підскочила відразу на 11 місце, а Леванте піднялось з зони вильоту, опустивши туди Реал Сосьєдад. Мальорка і Жирона все більше закопуються на останніх позиціях. Бачимо, що в цьому сезоні Сельта, Реал Сосьєдад, Мальорка та Жирона ще не перемагали. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром одноосібно є Мбаппе, забивши 5 голів. А Міла з Хетафе кращим асистентом з 4 передачами. І перейдемо до шостого туру. 23 вересня Атлетік прийме Жирону, Реал поїде до Леванте, Еспаньол зіграє з Валенсією, Севілія прийме Вільяреал. Наступні матчі. 24 вересня Алавес поїде до Хетафе, Атлетіко Мадрид зіграє з Райо Вальєкано, мадридський матч, і Реал Сосьєдад прийме Мальорку. 25 вересня Осасуна прийме Ельче, а Реал Ов'єдо зіграє з грізною Барселоною. Нагадаю, в цьому турі буде 9 матчів, адже 10-й матч було зіграно ще 27 серпня. Він завершився з рахунком 1-1. Сельта поділила очки з Бетісом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!